Тиждень тридцять один з половиною. Сьогодні ми ходили на планове УЗІ, де ключовим було побачити, як лежить дитина, і передивитися її там розміри, навколоплідні води. Так от, наше маленьке упертеня уперто сидить головою доверху. Вірніше, поперек. Голова трошечки вниз, ось тако от. Але, ну, не вертикально, трошечки туди вниз. І так наше маля вже сидить давненько, уперто не хоче повертатися. В Канаді взагалі в таких випадках починають готувати до кесаревого розтину, тобто C-section. Звісно, є вірогідність того, що дитина ще перевернеться, і тепер от говорю до малечі і кажу, так, треба головою вниз, бо я не дуже б хотіла кесарів розтин. От. Так що ось така от вона вагітність. В кого таке було, розповідайте, що ви з тим робили, може, які є лайфхаки, <laughs> як ви перевертали дитину. А, да, діліться власним досвідом. Ну і підписуйтесь на канал для наступних відео моїх фідбеків вам про вагітність. Та не тільки про вагітність, в мене багато чого цікавого.